Міністр закордонних справ України підтвердив журналістам, що в Брюсселі українська делегація на чолі з секретарем РНБО Рустемом Умєровим мала консультації щодо мирних перемовин. Умєров зустрівся із радниками з нацбезпеки Великої Британії, Німеччини і Франції для подальшої координації зусиль та оцінки. Вчора українська сторона мала коротку розмову зі Стівом Віткоффом після його візиту до Москви. Однак деталі цієї розмови Сибіга не повідомив. Український дипломат перебуває у Брюсселі на Раді Україна-НАТО, де союзники підтвердили додаткову підтримку України на загальну суму в 1 мільярд доларів за програмою ПЕРЛ. Країни-члени Альянсу також висловили своє бажання мати місце за столом мирних перемовин, оскільки відчувають загрозу власній безпеці.
Ми зараз відштовхуємося від документу з 20 пунктів, який був напрацьований у Женеві. Теж вам хочу підтвердити, що американська делегація чула українську делегацію, і документ далі розвивається. Так, є найбільш чутливі питання, які взято в дужки, які залишені на розгляд лідерів.
Що ви думаєте про так звані мирні перемовини? Обов'язково пишіть про них в коментарях до цього ефіру на Ютубі. Ну, звичайно, ставте вподобайку та підписуйтеся на наш канал. Я тим часом продовжую випуск ТСН. Сполучені Штати не можуть нескінченно фінансувати Україну. Це цитата, хоч би скільки тривала війна. Про це в інтерв'ю Fox News заявив державний секретар США Марко Рубіо.
Either side or both, we want to help.
Наголосив, водночас нереалістично, щоб Росія продовжила війну ще 4-5 років.
But it's not going to happen.
Він констатував, якщо порівняти, скільки територій росіяни контролювали на початку вторгнення і зараз, то видно, як українці сильно відкинули їх назад. Держсекретар США наголошує, що зараз триває війна на виснаження і що Вашингтон намагається зрозуміти, як можна її закінчити, щоб захистити майбутнє України і щоб обидві сторони могли це прийняти.
Do so like we did today. I echoed what the president said.
Напередодні спецпосланець США Стів Віткофф і зять Трампа Джаред Кушнер провели з Путіним 5 годин. Компромісів щодо мирного плану не знайдено, повідомив по завершенні радник російського диктатора Ушаков. Кореспондентка ТСН в Сполучених Штатах Ольга Кошеленко далі про все, що відомо на цю мить.
Простолюд чекає у заторах, допоки кортеж вільно мчить дорогих гостей до центру Москви. І з ними незмінний гід Кіріл Дмитрієв. Веде Віткоффа і Кушнера до ресторану, гуляє із ними Червоною площею. Російські пропагандисти із захватом ведуть репортажі. Їли кав'яр, перепелів оленину, американські гості високо оцінили російську кухню. До Кремля їх запросили лише надвечір. Для Віткоффа це вже шостий візит до Путіна. Враховано деякі помилки минулого. Перекладачі тепер присутні з обох боків. А головне, із ним зять Трампа Джаред Кушнер, який не має жодної офіційної посади в американській владі, що компенсується безмежною довірою тестя.
Попередні самостійні переговори Віткоффа віч-на-віч із Путіним породили сумніви в його здатності досягати результатів. 5 годин перемов добігли кінця після опівночі. І знов жодні конкретні компроміси не були знайдені, принаймні таке повідомив присутній на переговорах помічник Путіна.
С чем-то мы
З чимось ми могли погодитись, і президент це підтвердив своїм співрозмовникам. Щось у нас викликало критику, і президент також не приховував наше критичне і навіть негативне ставлення.
Президент Сполучених Штатів Дональд Трамп у вівторок проводив засідання кабінету. Нічого нового, окрім того, що війна складна і жахлива, але США більше не витрачають на неї гроші, по темі не повідомив.
I don't give away anything.
Я нічого не роздаю. Ми продаємо обладнання НАТО. Європейські країни платять нам за обладнання 100% ціну, а потім вони привозять його в Україну чи щось там ще з ним роблять. Але ми намагаємося це врегулювати.
Після переговорів Віткофф і Кушнер ненадовго заїхали до американського посольства, щоб по захищеному зв'язку проінформувати Трампа про результати. Під парканом їх очікував все той самий послужливий Дмитрієв, щоб супроводити до аеропорту. Запитання російських пропагандистів гості проігнорували.
Mr. Witkoff, did you reach any agreement?
За даними Flightradar, Віткофф і Кушнер вирушили до США. Президент Зеленський напередодні говорив, американська сторона надішле сигнал про підсумки. Від цього залежатимуть наступні кроки.
Якщо сигнали спрацюють так, якщо це fair play, так, з нашими партнерами, то може, ми зустрінемось дуже швидко. Зустрінемось з американською делегацією. На якому рівні, ми подивимось, в залежності знов-таки від сигналів. Якщо сигнали такі, які будуть давати можливість і шанс швидких і прийняття глобальних, але швидких рішень, то буде рівень вище.
Попередній очний раунд переговорів із українською стороною відбувся у неділю в Майамі. Тоді констатували прогрес з обмовкою «багато роботи попереду». У понеділок Зеленський, європейські лідери і Віткофф ще раз говорили телефоном. Із Вашингтона, Сполучених Штатів, Ольга Кошеленко, Максим Шинкаренко, ТСН 1+,1.